Этот турнир ценен тем, что он впервые проводился.
Уперше, але затято, у цьому можна не сумніватися. І щоби після бою гравці та їхні ультрас не розмахували кулаками та не шукали крайніх, федерації вирішили збільшити кількість суддів задля об'єктивності та справедливості, що вже принесло плоди. Отож, фінальна зустріч за чемпіонський титул: на полі Хмельницька «Тетра», гравці в чорній формі, та Волочиська «Мотор Січ» в біло-синій. Перший тайм нічим не вразив глядачів, звісно, з поправкою, що футболісти-аматори, учасники змагань першої обласної ліги, якими є дорослі чоловіки, які в першу чергу переймаються здобуттям матеріальних благ для прожиття, а вже потім футболом. Утім, уболівальників ці нюанси мало цікавлять. Вони прагли видовища, якого в першій частині матчу не отримали. Рахунок відкрити не вдалося, тому з роздягальні гравці мали повернутися більш мотивовані. Власне, на це всі і розраховували. І футболісти таки подарували кілька яскравих моментів, один із яких ближче до завершення зустрічі нарешті закінчився голом. Забив його захисник хмельницької «Тетри» Тарас Жилович.
Він є для нас понад принциповий, тому що ми з ними зустрічались не один раз, правда, грали в Волочиську, зіграли 0-2, програли. Ну, це було якби у нас матч-відповідь такий от в фіналі. Мені таке ж довелося забити їм гол, я дуже цьому радий. Я вітаю команду.
Поздоровляти команду було принагідно. Жоден із решти моментів обох команд не закінчився голом. Хоча і гравці «Тетри» були близькі до цього, і «Мотор Січі». Отож, фінальний свисток дуже потішив хмельничан та, без сумнівів, засмутив волочистів, у серцях яких ще жевріла надія відігратися.
Накал был такой интересный, вот-вот все шло опять же пробитие пенальти, но удачнее оказалась команда Хмельницкого, поэтому, ну, очень приятно было действительно следить за прохождением всего турнира, потому что там борьба была интересна.
Тож головні нагороди вручили хмельничанам. Команда «Тетра» в дебютній першій лізі чемпіонату області виявилася кращою з усіх 10 команд. Капітан отримав кубок, футболісти, тренери та представники команди – золоті медалі, а гравець Артем Грабенчук – спеціальний приз, яким футболіст одразу й скористався. «Мотор Січ» Волочиська нагородили за друге місце в чемпіонаті. Бронзу забрали футболісти «Укреліт Агро» Михнева Ізяславського району, а гравцям городоцької команди «Епіцентр Вікторія» вручили грамоти за участь у фінальних змаганнях.
Было очень много интересного, вот, и, то есть этот турнир принес нам, ну, я думаю, позитив однозначно.
Вважає голова Федерації футболу в нашій області та Світлана Поробок і В'ячеслав Добровольський. На черзі останні зустрічі чемпіонату Хмельниччини серед команд вищої ліги.